Скарб лісової дружби. Одного сонячного літнього дня Полінка вирушила в ліс на прогулянку. Вона була дуже допитливою і любила проводити час, вигадуючи нові пригоди. Прогулюючись стежкою, вона помітила, як з кущів виглядає маленький пухнастий зайчик. «Привіт», – сказала Полінка, – «як тебе звати?» «Я Стрибко. А ти хто?» «А я Полінка. Що ти тут робиш?» Зайчик озирнувся і тихенько прошепотів. «Я шукаю скарб. Учора вночі стара сова розповіла мені, що в лісі є схованка з чарівними подарунками, які виконують бажання, але знайти їх дуже нелегко». Полінка аж засвітилася від радості. Тоді давай шукати їх разом. Стрибко погодився, і друзі вирушили в подорож. Сову вони знайшли на високій гілці старого дуба. «Сово, ти казала про скарб. Де нам його шукати?» – запитала Полінка. Сова задумливо кивнула. Щоб знайти скарб, вам треба пройти три випробування. Перше чекає біля річки дзеркал. Полінка і Стрибко подякували сові і поспішили до річки. Вода була в ній прозорою, як скло, а на дні світились камінці, схожі на зірочки. Проте місток через річку зник, а на березі з'явився дух річки. Щоб перейти мене, розгадайте загадку. Що в лісі швидше за всіх, але ніколи не рухається. Полінка замислилась, а потім вигукнула. Це тінь. Вона змінюється зі швидкістю сонця, але сама завжди стоїть на місці. Дух річки усміхнувся і змахнув рукою. Перед друзями з'явився чарівний місток, яким вони перейшли річку. Наступне випробування чекало біля каменя відгадок. Це був величезний камінь з написом «Хто йде, але ніг не має, а від його подиху все оживає». «Це вітер!» – радісно вигукнув Стрибко. І камінь розступився, відкривши прохід до останнього випробування. Друзів чекала остання перешкода – дерево мудрості. Щоб знайти скарб, вони мали зробити добру справу. Гілки дерева почали сохнути, а листя майже все пожовкло. «Ви можете мені допомогти?» – сумно запитало дерево.
Полінка побігла до струмка, набрала води і почала поливати коріння дерева. Зайчик приніс траву, щоб прикрити землю. Дерево почало оживати. На його гілках знову з'явились листочки. А в дуплі біля кореня засяяв скарб. Це була чарівна скриня, в якій лежали три камені бажань. Полінка і Стрибко взяли по одному собі, а третій залишили для дерева мудрості. Полінка загадала, щоб у їхньому лісі завжди панував мир і радість. А зайчик побажав, щоб у нього з'явилося багато нових друзів. Відтоді ліс став ще яскравішим, а дружба Полінки і Стрибка тривала довгі-довгі роки.